Скажи мені, як ти переконувала mono зробити внесок і яка точна сума?
Е, да. Як я переконувала mono? Точна сума безпрецедентна, насправді, для історії України, мені здається. Вони підтримали наш проєкт на один і один мільйона доларів, тобто один мільйон доларів і сто тисяч зверху ще насипали. Спочатку, так,
Тобто майже п'ятдесят мільйонів гривень. Ще раз, майже п'ятдесят мільйонів гривень – це спонсорський, точніше меценатський внесок, а не інвестиції.
меценатські, так,
Тобто ці гроші не мають повернутися.
не мають повернутися.
Тобто вони мають запустити і продовжити працювати для того, щоб вся ця історія їхала.
Так, так, так. Так, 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 так.
Слухайте, ну клас. Це класний приклад.
Я вважаю, ти знаєш, ти знаєш, і це ж насправді для мене підтримка mono зараз мене, це якби підтримка їх майбутнього. Тому що коли ти підтримуєш проєкти, які не пов'язані з війною на таку фантастичну суму, да, не пов'язані з сьогоденням, але, нам, але не напряму, да, то вони демонструють свою віру в майбутнє.
Пов'язані, але не напряму. Не напряму, да, да.
Вони демонструють свою віру в те, що їх безпосередньо їх клієнт, він буде тут, ми будемо разом його там фіксити, його ментальне здоров'я. Тому що насправді я бачу свою, знаєш, може це трошечки е, зухвало зараз прозвучить, але я бачу свою місію в тому, щоб і повертати, і затримувати тут українців. Тому що коли ти бачиш розвиток, коли ти бачиш щось архісучасне, що відбувається, коли ти бачиш бізнеси українські, які це підтримують, ти розумієш, що іде движення. Жизнь є. Це дуже важливе почуття для людей. І тому для мене те, що вони мене підтримали, я чесно тобі хочу сказати, що я розплакалась, коли Міша написав, що вони е, е, проголосували за суму цю. Е, це було, бо ми вже були в відчаї, тобто ми розуміли, що в нас всього там п'ять мільйонів своїх коштів, ми їх вже вклали, а треба, ні, ну треба сімдесят п'ять або краще ще вісімдесят, але загалом для того, щоб запустити це інклюзивне приміщення, треба стільки, так.
А треба п'ятдесят.